Вітаю вас! Ну ви, напевно, знаєте, що митницю звільнили, точніше керівництво митниці. І зразу виникає запитання, що нам робити? Як же так зробити, щоб на митниці був порядок? Знаєте, що цікаво, тут дійсно одні такі зібрали різні коментарі, в тому числі і податківців, які раніше працювали. І от запитали, а що треба робити? Давайте деякі цитати зачитаю, ну і там свої коментарі, там дійсно дуже цікаво. Просто, знаєте, таке якби е, своїх п'ять копійок ставить, що називається. Голова Державної митної служби у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому році Максим Нефьодов, та дійсно, дійсно був такий, і він заявляє, ніяких суттєвих змін це не принесе. Повністю з ним згоден. Від зміни руки нічого не міняє. Да нема проблем в митниці, немає. Що ви до неї пристали? Ну, Нефьодов, звичайно, почав говорити, якщо комп'ютер, люди добрі, ви вже сказали. Да невже ви не розумієте, що люба комп'ютерна технологія залежить від того, хто її вводить? Ну якщо в мене є база, якщо я знаю, як туди ввести дані, ну я що, не введу правильні дані, чи що? Ну як діти малі. От, якщо ввести комп'ютер... Ребята, не трындіть. Запам'ятайте, ніколи не треба ламати те, що добре працює. Митниця працює добре. Чого ти не пристав? Якщо вам не дають, це не значить, що ви, погано, що ви повинні отримувати. Хоча потрандіть можна. Ні, ну він зато правильно сказав, що нічого не дасть. Ну зміна керівництва нічого не дасть. Молодець. <laughs> Він ж попрацював. Так. Розумієте, там, як правило, що зрозуміли, дивіться, будь-який керівник це так, а є ядро. А ядро там таке е, правильне. Якщо людина працює по правилам, вона працює, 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 працює там керівником, півкерівника, заступником. І скільки не міняється керівник, все нормально. Якщо вона по яким причинам не працює, викидують і нову. От так це. А от давайте поміняємо. Як поміняєш? Розумієте, хочу нагадати Максиму Придачу, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли створювали податкову і митницю, ой, трандіжа було, ой, розмов було, що ми зараз зробимо чесно, справедливо. В Радянському Союзі це ж було все. Зробили з нуля. Йде. Тепер інше. Дени, Вадим Денисов, ну він радник міністра ем ве ес. Ця зміна, це має велику ймовірність, що вона не призведе ні до чого. Правильно. Все вірно. Абсолютно. <laughs> <laughs> Молодець, Вадим, молодчинка. Знов таки, він підтверджує мої слова, дивіться. А ну, знов таки, оця розмова. Давайте ми всіх звільнимо, наберемо студентів, юристів, дурня. Робота на митниці – це робота для фахівця. Якщо ви ставите дилетанта, особливо якщо немає досвіду, та це все провалюється. Да, люди, які працюють, да не крадуть вони нічого, вони заробляють. Що ви пристали до людей? Ну просто сидять заробляють. Да, причому ці всі зловживання на митниці – це більше трандіжа. Чесно говоря, на митниці якраз менше всього зловживань. Більше всього зловживання в іншому місці. Про яке, як правило, помалкивають. Ото ж ситуація. А тут далі радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. О, ну це... <laughs> Боротьба з корупцією в Україні буде наростати. Ух! У нас після Майдану боротьба з корупцією наростає. Смішно аж далі нікуди. Як ви не розумієте, що корупція в усіх країнах світу є? На той же митниці Сполучених Штатів Америки ще більше крадуть. Єдина обставина, там не трандять кожну минуту. Крадуть тихенько сидять. А нас трандять, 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 трандять. І від цього тільки більше збитків. Розумієте? О. Треба так тихенько покрали, сидиш спокійно. О, нормально. Фінансовий аналітик Олексій Кущ. Відразу скажу, звільняти треба! Олексій, треба тебе звільнити. Олексій ніколи не працював в реальному бізнесі, він взагалі не розуміє, як працює механізм. Йому звільняти, звільняти. Я розумію, більшість українців вважає так, а ті всі звільнити, а нас кому поставити, і ми красти так будемо. Після Майдана звільнили, поставили нових, вони ще більше крали. Таке витворяли, що жах просто. Якщо раніше хоч якась була система, скільки чого, ці прийшли, сюди плати, сюди плати, там же був взагалі безпреділ. Ви думаєте, чому економіка дійсно в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому провалилась? Якраз тому, що після Майдану поперелазило таке добро, яке, ну таке витворяло, жах. А ці, які сидять, вони знають, ну, не більше стільки взяв, все працює. Розумієте? Тому звільняти. Ой. І екс-заступник Державної фіскальної служби Анатолій Макаренко. Варіант реального вирішення проблеми об'єднання митної прикордонної служби. Ой, та вже було. У свій час колись об'єднували митну і, відповідно, податкову. Теж говорили, що це спрацює, потім роз'єднали. Прикордонна служба, це він теж фантазує. Ну, він не працював в митній і фіскальній службі. Прикордонна займається іншим. Ну, розумієте, це, от, скажімо, знаєте, от, їжа з ужом. Це те ж саме. Тому що, розумієте, ну, те, що робить прикордонна служба, вона робить. Але якщо ви на її нагрузите роботу митниці, воно не спрацює взагалі. Ну, просто зрозумійте, ну, є правила. Тому Але я потрандів. Та як ви це не розумієте? Ну боже, ну хто вам сказав, що у нас на митниці багато крадуть? Хто? То, що ви не крадете, це не значить, що остальні крадуть. Господи милости. От звичка завжди рахувати чужі гроші. Ай, Боже. Розумієте, ну от у нас дійсно за дві тисячі двадцять другий рік е, надходження грошей в митницю ну, менше. Чому? Імпорт упав! Та невже ви такі дурні, що рахувати не вмієте? Якщо імпорта менше, П Д В нараховується на імпорт і мита на імпорт. Відповідно, звичайно, надходжень менше. Ну що ж тут не зрозуміло? А? Б. Якщо імпорт зросте, зростуть надходження. Все. І не залежить, чи це корупція, не корупція. А ці всі трен... вони, да не вкрали вони, не було що красти. Тому що імпорт упав. Тому що війна. Упав майже на тридцять відсотків. І надходження дійсно е- від митниці зменшилось на двадцять два відсотки. Що ви ще хочете? Математику ви коли будете знати? Ази не розуміють. Ну просто я говорю, тут уже все просто. Митниця живе в основному за рахунок імпорта. Тому що імпортні товари заходять. Мито, у нас мито не саме велике, я говорю, у нас П Д В. П Д В нараховують на імпорт, на експорт не нараховують. На імпорт. Якщо імпорт провалюється, надходження провалюється. Імпорт зріс, надходження зросли. Все. Все дуже просто. І ніякої лишньої корупції. От так. Ох, люблять потравити. Ах, люблять! Все, дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.